Друзі, вітаю! Сьогодні буду формувати кущики середньорослих горшечних хризантем. Дуже багато було запитань з цього приводу, як формувати, щоб квіти були великі, щоб кущик був компактним. Ось вони у мене всі у відкритому ґрунті, хоча висаджені із запізненням цьогоріч. Показую, як формувати. Можна залишити пагонів на ваш вибір. Можна 5, можна 7, можна залишити весь кущик. В чому суть заключається? На одній гілці залишити лише один бутон. Всі зайві видаляються. Ось таким чином показую. Так, показую, як це робиться. Якраз зараз потрібно зробити цю процедуру. Можливо, десь хризантеми зацвітуть кінець жовтня, початок листопада, щоб квіти були великі, а кущик компактним. Ця процедура є обов'язковою.